Я написав комікс. І ми випускаємо другу главу. Ну, я написав її ще рік тому, як і деякі інші глави, але нарешті ми фіналізували всіх головних персонажів, зробили розкадровку, зробили обкладинку другої глави, хоча це все ще не фінальна версія, і як ніколи близькі до друку. Нас більше нічого не відволікає. Відключення світла по 10-12 годин, інша робота, щоб було на що жити, огляд на xgtv, переїзд, універ в Андрія, останній відос по Майнкрафту в мене, постійне концептування, перемальовування персонажів, підвищення скіла Андрія як художника, бо пошук художників — це просто жах. Третина з них занадто круті і мають свої проекти, а третина не може якось підлаштуватися під задачу, хоча щось пробує, а третина зливається просто, бо, ну, художники. <laughs> Вони люди мистецтва. Ми там знайшли пару людей, котрі все ж будуть допомагати, але, коротше, більшість все ще робить Андрій Лис, але він прокачався за весь цей час. Коротше, всі ці проблеми більше не заважають. Я в відпустці, Андрій на канікулах, на горизонті маячить ще фанкон. Тому ми locked in, фігачимо, друга глава буде вже в цьому місяці, в січні. Ми відкриваємо передзамовлення, але не спішіть сліпо купляти. Дайте мені трішки розказати, що вас там чекає, без спойлерів. Друга глава зветься «Хей, Дейв». Сторінок в ній на дві менше, ніж в першій главі, а от сценарій в 6 разів більше. <laughs> В першу чергу через кількість діалогів. Це глава, котра має вам багато що прояснити нарешті, от взагалі, що відбувається, хто то, то, що то, що то. Коротше, перша глава була таким екшоновим закидом одразу в події, щоб вловити вайб, вловити масштаб комітету, про що ось будуть ці монстри. А друга вже розставляє всі фігури на шаховій дошці, закидує вудочки, показує всіх основних персонажів і так далі. Розказується дуже багато чого. Друга глава дуже насичена. Там і про обізнаних, і про творця, і про сучасний кіберпанк світ, і місто Беттері Сіті. Коротше, про лор. Про підручного. Цей персонаж якраз знаходиться на обкладинці, і більше про нього ви вже можете дізнатися в нашій настільній рольовій грі «Елементи». Ми записали вже 7 епізодів, вони будуть покращуватися ілюстраціями, картками героїв, щось типу як Подземелье Чікінкарі, якщо знаєте. «Елементи» заснована якраз на всесвіті комітету. Там є і підручний, і пару моментів з другої глави, можуть бути малими спойлерами, але далеко не всіма, бо рольовка має свою самостійну історію, розвиваються події по-іншому, світи інші, монстри інші, коротше, їх герої і їх здібності теж зовсім інші. Тому, да, це окрема штука, вона не буде заважати зовсім комітету, а навпаки, вони гармонічно працюють, щоб ось, а як якщо ось такі герої були б, що було б. Але фокус усієї другої глави комітету, звичайно ж, на Дейві. А це головний, давайте так, головний смертний персонаж <laughs> комітету, без якихось там особливостей. Ви багато що дізнаєтеся про його нормальне життя і через його очі будете спостерігати за деякими незвичними речами, бо у нас декілька паралельних гілок, звичайно ж, одна з них якраз очима обізнаних, одна от Дейвом. Що ще про другу главу? Саундтрек, бо перший комікс в Україні з саундтреком, саундтрек на місці. Тепер це не одна пісня, це буде цілий плейліст. По проханням багатьох, скоріш за все, буде QR-кодік прямо на сторінках, щоб можна було просканувати і слухати під час прочитання. І цікавий факт. У багатьох персонажів в комітеті є свій виконавець, музичний виконавець. І в цій главі виконавцем Дейва стає Red Boy. Я в Телеграм запостив вайб-плейліст другої глави, ну, частини з Дейвом, бо там є і частини з обізнаними, вон там не дуже підходить ця музичка. <laughs> От, воно дуже полярно, мені це подобається, от в другій, третій главі. Слухаючи цей плейліст, ви можете зловити взагалі вайб Battery City і самого Дейва, але це ще не той плейліст, котрий треба буде слухати під час глави, там буде вказано більш детально. Вийде друга глава під кінець січня, передзамовлення вже відкриті, і у першого тиражу, як і минулий раз, буде нумерація, ексклюзивні номери для колекції, так би мовити, тільки у першого тиражу. А зелені номери на екрані ще не зайняті. Да, от їх так мало. Червоні розхапали ті, хто підписаний на телеграм-канал комітету, чи мій, ось обидва. Та, номерів всього 30, тому поспішіть. Тим більш передзамовникам, як і з першою главою, ідуть всілякі бонуси у вигляді вирізаних матеріалів, розкадровок, мемних відосів і всякого іншого. Минулий раз я відсилав, от у мене скріншот є, 200 повідомлень всілякого приколдесного матеріалу. Але хочу бути прозорим і чесним, тому буде невеличкий другий тираж другої глави, це не єдиний тираж. В нього не буде нумерації. Нумерація тільки в першому тиражу, ексклюзивні от колекційні номери. А в другого тиража буде теж прикол. Ексклюзивна обкладинка. Аніме дівчинко версія підручного. Це от концепт. Так. Такий випуск можна буде отримати тільки на фестивалі, на якому саме скажу пізніше. Можливо, навіть обміняти ваш колекційний з номером на той, якщо захочете. Але комусь за того колекційний номер буде хе. Хто ще не доторкнувся до Всесвіту комітету, зараз саме найкращий час. Вийшов перший випуск Елементе. Якщо у вас немає першої глави, зараз діє знижка в 100 гривень, якщо ви берете два випуски разом. А ще 100 гривень на доставці зекономите. І ще й digital ремастер першої глави з деякими покращеннями йде в комплекті. Ось такі номери залишилися першої глави, її теж не дуже багато. Пам'ятайте, що кожна покупка це все допомагає не тільки надрукувати комітет, розвивати мою історію, а й загалом розвивати українську комікс-індустрію. Так, я з цього майже нічого не зароблю, ось які гроші я виручу з повного продажу тиражу. Але це підґрунтя для чогось більшого, для того, що я хочу наростити. Бо я хочу нарощувати обороти, випускати по главі кожного місяця. Ми в цілому на цьому спроможні, якщо ще декількох помічників художників знайдемо на фони там і на всілякі штуки. І дай Бог, в наступному році ми зможемо завершити перший сезон. Тож окей, let's go!
Що у мене з губою?